Спробувати інжир – це як спробувати справжній кулінарний шедевр, наповнений літніми смаками. Ці плоди м'які, ніжні, соковиті, солодкі і неймовірно смачні. Інжир можна їсти свіжим, сушеним, вареним або консервованим. І найприємніше, його можна виростити у себе в саду. Їстівний інжир, Ficus carica, родом із Середземномор'я і існує вже тисячі років. Люди вирощували і їли інжир ще з часів стародавніх цивілізацій. Ці листяні плодові дерева служать цінним джерелом їжі як для людей, так і для тварин. Оскільки інжир дуже м'який і швидко псується, його не вирощують так масово, як інші, більш довговічні фрукти. На щастя для любителів цього частування, інжир напрочуд легко виростити вдома. Дерева інжиру чудово вписуються в ландшафт, а компактні сорти можна вирощувати навіть у контейнерах. Якщо у вас відповідний клімат, багато сонця і родючий вологий ґрунт, ви на вірному шляху до свого першого врожаю інжиру. Перевірте карту зон морозостійкості, щоб дізнатися свою зону. Більшість сортів інжиру добре ростуть у зонах сім дев'ять, а деякі більш стійкі до холоду або спеки. Давайте познайомимося з тринадцятьма найсмачнішими сортами інжиру, які можна виростити в своєму саду. Black Madeira. Ботанічна назва Ficus carica, Black Madeira. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота вісім-п'ятнадцять футів. Зони морозостійкості сім дев'ять. Сорт Black Madeira дає рясний урожай середніх за розміром плодів. При дозріванні шкірка змінює колір з блідо-зеленого на темний бордово-чорний. Усередині м'якоть насиченого темно-червоного кольору, дуже ніжна. Ці плоди мають цукровою солодкістю, чим спеле, тим соковитіше і солодше. Дерева Black Madeira люблять довге спекотне літо і відмінно ростуть на південному сході, хоча їх можна вирощувати і в помірному кліматі. Це пізній сорт, росте повільно і не стає занадто великим, що робить його ідеальним для контейнерного вирощування. Black Mission. Ботанічна назва Ficus carica, Black Mission. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота дванадцять-двадцять футів. Зони морозостійкості сім одинадцять. Black Mission відомий величезними плодами, які можуть заповнити долоню. Вони дають два врожаї, більш легкий ранній і рясний основний. Смак класичний, солодкий і насичений. Ці плоди відмінно підходять для свіжого вживання або сушіння.
Дерева можуть виростати до двадцяти футів, але їх можна обрізати для компактності. Цей сорт особливо популярний в Каліфорнії, куди його завезли іспанські місіонери. Сьогодні він широко вирощується в комерційних цілях. Браун Теркі. Ботанічна назва – Файкес керике, Браун Теркі. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – десять-тридцять футів. Зони морозостійкості – шість-дев'ять. Браун Теркі – великий сорт, який досягає тридцяти футів у висоту. Дає два врожаї на рік, ранній поменше, а основний – рясний. Плоди середні або великі, діаметром близько трьох дюймів. Шкірочка темнобордова, м'якоть рожева, смак солодкий, медовий. Селест. Ботанічна назва – Файкес керике, Селест. Вимоги до сонця – повне сонце до півтіні. Висота – сім-десять футів. Зони морозостійкості – шість-вісім. Селест – один з найпопулярніших сортів, часто зустрічається в садових центрах. Дерева компактні, висотою близько десяти футів. Плоди невеликі або середні, можуть давати два врожаї. У теплому кліматі ранній урожай невеликий, але смачний. Основний урожай рясний, плоди пурпурно-зелені з медово-ягідним смаком. Відмінно підходять для сушки і консервування. Шикаго Харди. Ботанічна назва – Файкес керике, Шикаго Харди. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – десять-п'ятнадцять футів. Зони морозостійкості – шість-десять. Шикаго Харди – один з кращих сортів для холодного клімату. Дерева виростають до п'ятнадцяти футів, але їх можна обрізати для вирощування в контейнерах. Дають два врожаї – ранній і основний. Плоди темнобордові, всередині рожево-червоні, з насиченим медовим смаком. Ідеальні для свіжого вживання. Дезерт Ких. Ботанічна назва – Файкес керике, Дезерт Ких. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – п'ятнадцять-двадцять п'ять футів. Зони морозостійкості – шість-десять. Дезерт Ких дає красиві жовто-зелені плоди з соковитою рожево-червоною м'якотю. Смак солодкий, з нотками полуниці. Дерева дають два врожаї – ранній і основний. У прохолодному кліматі основний урожай крупніше. Добре росте на Тихоокеанському північному заході. Італіан Івеберих.
Ботанічна назва Ficus carica, Italian Ivory. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота дванадцять-чотирнадцять футів. Зони морозостійкості шість-вісім. Italian Ivory дає великі темно-фіолетові плоди з янтарно-рожевою м'якоттю. Смак солодкий, ідеальний для консервування. Дерева компактні, можна вирощувати в контейнерах. Дають два врожаї – ранній і пізній. L S U Scotti's Black. Ботанічна назва Ficus carica L S U Scotti's Black. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота вісім-п'ятнадцять футів. Зони морозостійкості шість-десять. Цей сорт був виведений в університеті Луїзіани. Плоди великі, з темно-фіолетовою шкіркою і яскраво-червоною м'якоттю. Смак солодкий, з ягідними нотками. Дерева компактні, не вимагають сильної обрізки. L S U Tiger. Ботанічна назва Ficus carica, L S U Tiger. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота вісім-дванадцять футів. Зони морозостійкості сім-десять. L S U Tiger – смугастий сорт з бронзово-зеленою шкіркою і темно-бордовою м'якоттю. Смак солодкий, ягідний. Дерева компактні, підходять для невеликих садів і контейнерів. Дають два врожаї на рік. Сміс. Ботанічна назва Ficus carica Smith. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота десять-двадцять футів. Зони морозостійкості сім-десять. Сміс – не самий урожайний сорт, але плоди дуже смачні. Шкірка зелена з пурпуровими відтінками, м'якоть темно-червона. Смак солодкий, з ягідними нотками. Дерева можна обрізати для зручності збору врожаю. Вайолет де Бордо. Ботанічна назва Ficus carica, Violet de Bordeaux. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота вісімнадцять-двадцять чотири футів. Зони морозостійкості сім-десять. Цей сорт відрізняється темними плодами з насиченим смаком. Шкірочка темно-фіолетова, м'якоть червона, солодка. Дерева дають два врожаї – ранній і основний. Шкірочка стійка до розтріскування. White Marseilles. Ботанічна назва Ficus carica, White Marseilles. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота дванадцять-п'ятнадцять футів. Зони морозостійкості сім-десять. Цей сорт родом з Франції. Плоди світло-зелені, м'якоть кремово-жовта, солодка, з медовим смаком.
Дерева дають два врожаї – літній та осінній. Добре зимують в зоні шість з укриттям. Yellow Longneck. Ботанічна назва – Ficus carica, Yellow Longneck. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – чотири вісім футів. Зони морозостійкості – сім десять. Цей компактний сорт дає жовто-зелені плоди з довгою шийкою. М'якоть рожева або бурштинова, солодка, медового смаку. Дерева невеликі, ідеальні для маленьких садів і контейнерів. Дають два врожаї на рік. Поширені запитання. Як допомогти інжиру перезимувати? У зонах сім і вище інжир зимує добре. У зоні шість можна вкрити коріння мульчею. Якщо верхня частина дерева підмерзне, навесні воно відновиться. Контейнерні рослини краще занести в прохолодне темне місце. Чи правда, що деякі сорти дають два врожаї? Так, багато сортів дають два врожаї – ранній, бреба і основний. У прохолодному кліматі може бути тільки основний урожай. Чи можна визначити смак інжиру за кольором шкірки? Темні плоди, чорні, фіолетові, мають ягідний смак, рожеві і світлі, медово-ягідний, а жовті і зелені – чистий медовий. Але всі вони солодкі та смачні. Укладення. Якщо ви любите свіжі фрукти, спробуйте виростити інжир. Головне вибрати відповідний сорт. Інжирні дерева невибагливі і дають рясний урожай. Плоди можна їсти свіжими, сушити або консервувати. Швидше за все, у вас буде більше інжиру, ніж ви зможете з'їсти.